Всім привіт! Ми приїхали до метро Гельсінкі. Метро Гельсінкі поєднує декілька місць і не закінчується в самому Гельсінкі. Зараз ми знаходимося в Еспоо і можемо підземкою добратися до центру Гельсінкі. До центру ми їхати не будемо, але проїдемось поіграти в теніс. Ну а ось і Юля. Зустрічаємось і йдемо грати у теніс. Привіт. Я вважав, що метро тут в скелях буде дуже мілке, а воно таке глибоке.
Куди їдемо? Куди їдемо? Чи без різниці?
В центр. Куди їдемо? Їдемо в центр. Центральний.
Или в школу?
Да.
Ну да.
Ось така станція метро в місті Еспоо. Ми вирушаємо ближче до Гельсінкі. Угу. Угу. Зараз інтервал між потягами 5 хвилин. Угу.
Semmoinen niitty.
Якщо хто думає, що це Гельсінкі, то я розповідаю, що це не Гельсінкі, це все всього лише місто-супутник Еспоо. До Гельсінкі ми так і не доїдемо. Нам просто сьогодні туди не потрібно. Метро в столичному регіоні охоплює не тільки саму столицю, але і міста навколо самого Гельсінкі. Так, ми і не доїхали до самого Гельсінкі, а приїхали трохи в інший район Еспоо. В цьому районі знаходиться школа, в якій навчається моя молодша донька. Ось і вона. <laughs>
Це один із найшвидших шляхів, як добратися з мого дому до школи. Так.
Ну, а це зупинки однієї лінії метро, яка зв'язує місто Еспоо із столицею. Це все один столичний регіон. Ось таке метро в Еспоо.
Тут підніматися можна як на ескалаторі, так і ліфтом. В залежності у кого які потреби. Якщо ви людина із особливими потребами, то тут працюють вантажні ліфти, на яких підйом набагато швидше, ніж на ескалаторі. Поряд із кожною станцією метро є ось таке табло, тому що всі станції, і не тільки вузлові, вони пов'язані між собою і працюють як єдиний організм автобусами, трамваями, електричками, метро та катерами пасажирськими. Все працює як один організм. Да. Доброго дня! Де наших тільки не буває, да?
Да, мир тесен.
<laughs> Українців зустріли. Зустріли українця і йдемо далі. Де тільки наших не зустрінеш. На третьому поверсі, якщо спуститись з третього поверха на другий, то вже побачимо вулицю. І так само, якщо піднятись із третього поверха на четвертий, то теж буде вулиця, будуть їздити машини, трамваї, тролейбуси, тільки з іншої сторони торгівельного центру. Що мене дивує в таких торгівельних центрах, то це те, що відсотків 70 площі – це їда. Це кафе, ресторани, якісь піцерії, закусочні, цукерки. Здається таке враження, що мешканці Фінляндії постійно їдять і нічого не роблять. От що тут можна обрати? Я не знаю. Які цукерки тут можна обрати? Напої. Таке враження, що вони дійсно виходять з дому, щоб поїсти. І їдять цілодобово, а потім йдуть додому, щоб поспати перед тим, як знову почати їсти. Хоча товстих фінів треба пошукати. Вони є, але дуже-дуже мало. А якщо хочеш не чути музики та розмов сусідів, то можна поїсти ось в такому будиночку скляному. В скляному будиночку не чуть ні музики, ні інших людей. Найрізноманітніша їжа скрізь. Ну, а якщо у вас маленька дитина, то ви можете зайти ось в таку кімнату, кімнату для мами, і зробити все необхідне Погодувати, перевдягти. Ну, щоб так без відриву від виробництва. Ну і далі іграшкові майданчики. Ну а кому набридло їсти та робити постійно покупки, може розслабитись, спостерігає за справжніми кораловими рифами. Це не просто акваріум, це справжній океанаріум. Тут головні дієві особи не риби і навіть не креветки. Тут головні дієві особи ось такі кишково-порожнинні тварини. Це дуже важко тримати в нормальних умовах такі акваріуми. Тут важно не тільки pH води та кисень, а і ще тисячу найрізноманітніших параметрів, включно із течією. В звичайному магазині просто казка. А ось пізнаєте рибки. Це рибка-клоун, яка шукає захисту у кишково-порожнинних морських лілій, отруйних. Це рибка знайома кожній дитині. Саме біля отруйних морських лілій ця беззахисна рибка знаходить захист в коралових рифах. Оце все ресторанчики. І вони постійно із відвідувачами. Постійно всі ресторанчики із відвідувачами. Голодний хожу вже півгодини, не можу обрати, куди зайти.
А обирати рано чи пізно доведеться. І так далі, далі, далі. І здається, що немає цим кафешкам ні кінця, ні краю. Це якийсь караул, це знущання. Це просто знущання над голодними людьми. Можна їздити під містом, по місту, над містом, через міста і ні разу не вийти на свіже повітря. Скрізь крамниці, крамниці, крамниці. Ну, і ще трохи, і ще трохи, і ми у своєї мети. Тут опять пускають запах пирожків, випічки, м'яса. А це ж масажні крісла. Хто заморився, може відпочити в масажних кріслах. Бібліотека. Так виглядає сучасна бібліотека. Ну що, ось і наша.
Ось і наша мета. Тут можна і грати в теніс, більярд. Є якраз вільний столик. І наша мета поїздки – безкоштовна гра в теніс або в більярд. І все це в сучасній бібліотеці. Дякую всім за увагу та терпіння.